Я вас можу привітати. Якщо якимось чином це відео потрапило вам в рекомендації, це говорить лише про те, що сама доля підвела вас до цього моменту. Порно. Давайте відверто. Всі бодай один раз та дивились його. Згідно статистики, в день робиться приблизно 68 мільйонів запитів, і це не рахуючи скачених відео, картинок, секс-текстінгу і інтимних переписок. Я дивився порно, ви дивились порно. Ваші діти в майбутньому теж будуть дивитись порно. Але при тому, що цей жанр має настільки величезну популярність, про нього зазвичай прийнято мовчати, тому що це брудно, низько і все далі по списку. Табуйованість теми спричиняє нездорове сприйняття подібного контенту. Я більш ніж впевнений, що все, про що я буду говорити в цьому відео, так чи інакше буде стосуватись саме тебе. Тому заварюй чайок, сідай позручніше і давай нарешті з тобою розберемось, що таке порно і як воно тебе вбиває. Я це відео поділив на два великих блоки: вплив контенту на мозок і стереотипи, які нам нав'язала порнографія. Вплив дорослого контенту на мозок. Що відбувається, коли ми з тобою дивимось порно? Правильно, виділяється допамін. Допамін – це нейромедіатор, хімічна речовина, яка викликає у нас почуття задоволення. Це важливий нейромедіатор, який є однією з основ взагалі нашого існування. Коли ми дивимось порно, допамін виділяється дуже легко і в великій кількості. Мозок, як наш друг, фіксує цей момент. Він бачить, що нам не потрібно було толком нічого робити, просто сісти, включити якийсь відосик, засунути руку в штани і, так би мовити, задоволення у нас в руках. Потім, коли ми наступного разу будемо відчувати фізичну чи психологічну втому, мозок згадає, що достатньо просто включити порнушку, подивитися, і все, клас, уже розслаблений. Згадай, було таке, що ти лежиш в ліжку, крутишся, не можеш заснути, і в голову приходить думка: а що, якщо я зараз швидко передьорну, це типу 2 хвилинки, а спатиму вообще круто. Вітаю, це перший прояв залежності. Не лякайся, це не страшно, але прошу це зафіксувати. Це проявляється не одразу. Спочатку хочеться раз в тиждень, потім ми мастурбуємо 3-4 рази на тиждень, ну, коли є вільний час. Потім раз на 2 дні. А через місяць нам хочеться це робити кожен день. Саме так і формується залежність. Мозок перестає бути нашим другом і перетворюється в нашого ворога. Мозок взагалі дуже часто полюбляє скакати від друга до ворога, ви йому тільки дайте причину. Наш мозок систематично фіксував, що при перегляді порно ми не витрачаємо багато сил, при цьому отримуємо задоволення. Адже мозку не так важливо, яку саме дію ти виконуєш, важливий результат. Звичайно, певний час це не викликає ніяких проблем. Ну, дронькаєш собі ти раз декілька днів. І що тут такого? Кайфово, розслаблений, вообще круто, нікого не задалбуєш і не треба нічого ходити, навіть гроші не треба. Клас, одні плюси. Але ось тут диявол, який ховався в деталях. При систематичному підвищеному виділенні допаміну мозок починає пристосовуватись. Він позбавляється деяких хімічних реакцій для того, щоб не було перевантаження. Зізнавайся, в тебе 100% було таке, що ти заходиш, хочеш бистренько розслабитись, але потім ти дивишся п'яте відео, 10-те, Дивишся вже 20-ту сторінку, 30-ту і розумієш, що тебе якось не вкатує, що-то не то. Вітаю, ваш мозок звик до класики, йому потрібно щось більш пікантне. Це той момент, коли ми починаємо чисто заради цікавості, просто для друга потім розказати, як там робиться це у ЛГБТ-пар, при тому, що ми гетеро, або більш табуйовані теми. Можете подивитися, що найбільше дивляться на одному немаловідомому сайті, а там одні сімейні мелодрами. Ця сводна сестра ніяк не може вирішити конфліктів з братом і батьком. Ну там проблеми, там треба психотерапевт. Тобто ти хочеш сказати, що порнографія напроти зменшує сексуальне задоволення? Це ж якийсь парадокс. Взагалі-то ні. Віртуальна симуляція кохання дає нам дещо інший досвід, ніж звичайна близькість між партнерами. Чим більше залежна людина привчає свій мозок реагувати на віртуальну стимуляцію від порнографії, підвищуючи рівень запитів, тим більше ця людина починає бажати все більше і більше фантазійного сексу, який вона бачить на екрані. Ті, хто регулярно дивляться порнографію, заявили, що вони в меншій мірі задоволені зовнішністю свого партнера, якістю сексуальних відносин, рівнем потягу і висловлюють більше бажання займатися коханням без емоційної прив'язаності. І дещо страшна статистика, насправді більше 50% людей, які дивляться активну порнографію, втратили взагалі будь-який інтерес до реального сексу. А як ви розумієте, коли ви привчаєте свій мозок реагувати на все більше і більше і більше стимуляцію, ваш мозок перестає активно реагувати на менші задоволення від життя. І це стосується вже всього життя. Їжа не така смачна, вода не така питна, повітря не таке повітряне. Давайте разом з вами зробимо маленьку паузу, видихнемо, ви засвоїте все, що я вам сказав. Можете поки що підписатися на канал, написати мені коментар: Сережа, я в шоці взагалі, як я цього не знала, а тепер знаю, і тепер виходить, що вообще. Все, паузу зробили, переходимо до другого пункту. Стереотипний вплив порно на наше життя. Тут буде коротенько, я про це вже писав колись в своєму телеграм-каналі, тому раджу підписатись, але для вас пройдусь по всім аспектам. Що є міфи в порно і як це насправді відбувається? Порно дівчата сходять з розуму від проникнення заднім числом. В житті ж дуже маленька кількість дівчат взагалі погоджується на таку практику. І це нормально, тому що дівчата в більшості своїй нічого, окрім болі, там не відчувають. Не пропонуйте це дівчині, якщо вона сама цього не хоче. Бо в порно, як ви знаєте, це, найважливіше. Взагалі не так важливо вперед, як взад. І з цього витікає одразу інша проблема. Достатньо просто в дівчину всунути, щоб вона одразу так: ох, всьо. Це взагалі фентезі. Більш детально про це я говорив в попередньому відео, ось тут буде посилання. Подивіться обов'язково, там прям все від А до Я розказав, як все робити з дівчиною, щоб вона кайфанула. Чим більше партнерів займаються коханням, тим круче. Це мається на увазі про хлопців, які мріють про те, щоб з двома дівчатами. От Вот клас тоді буде. Хлопці, давайте чесно. Ви одну дівчину не завжди можете довести до оргазму. І ви дійсно хочете, щоб двоє людей відчували розчарування, дивлячись на вас, можете сходити до батьків. Я вам гарантую, результат буде один і той же самий. Порноактори виглядають як боги зі здоровенним агрегатом в середньому 28-30 см. Середньостатистичний розмір члена у чоловіка 12-14 см, що є цілком нормальним і стандартним розміром. Його абсолютно вистачає для того, щоб дівчина в повній мірі відчула задоволення від вашого проникнення. І цього більш ніж досить для того, щоб зробити дитину. Великі члени, ті що 17 плюс сантиметрів, в порно потрібні лише для того, щоб цей пісюн взагалі було видно в кадрі. Не відходячи від каси, більшість акторок порно мають третій плюс розмір грудей. Дівчата, ваше тіло прекрасне з будь-яким розміром грудей, взагалі немає різниці. У вас нолик, половинка, перший, другий, неважливо. В дупу стереотипи, що груди повинні бути величезні і взагалі, блядь, отака херня. Це пережитки минулого. Ви не ляльки, ви не повинні мати якісь певні стандарти, які взагалі не відповідають вашим внутрішнім стандартам. Те, що там в порно показують, ну то нехай показують, їм треба на всяких дрочерів. В фільмах все будується на тому, щоб зробити максимально швидке для вас збудження. І, ну, очевидно, воно працює, якщо є 68 мільйонів запитів на місяць. Але головна думка цього відео в тому, що ви повинні підходити до перегляду порно відповідально, настільки ж відповідально, як і до того, що ви кладете собі в рот. І я зараз без сексуального контексту, а про їжу. Ви повинні розуміти, що те, що ви бачите на картинці, не відповідає реальності від слова зовсім. Я не говорю перестаньте це дивитись, бо це вам шкодить. Я лише прошу до цього ставитись з розумінням. Ви повинні зрозуміти, що порно – це як пляшечка алкоголю. Якщо його випити на якесь свято, класно, може вам буде приємно, кайфово, ніяких наслідків. Але якщо кожен день ви будете починати з пляшки алкоголю, то це вже алкоголізм. Відповідно, головна думка – дивіться порно, але ставтесь до цього з відповідальністю. На цьому все. Дякую, пока.
Есть телек, есть духовка, но квартире есть надо детям, я не знаю,